Ну що ж, вітаю! Сьогодні у нас питання-відповіді. І так, знову ж таки, ви можете написати коментар під відео, ви можете просто мені написати в Telegram своє запитання, можете просто прийти до мене на консультацію, записатися до мене на консультацію, де ми будемо індивідуально розбирати вашу ситуацію. Тобто Telegram в описі відео або сто відсотків в описі каналу ви його знайдете. Не хвилюйтеся, він завжди там <laughs> в описі каналу, бо дуже рідко буває в описі відео. Погнали. Перше питання. Часта безпричинна фонова тривога. В чому причина? А давайте так. Причина, прикол полягає в тому, да, що наше несвідоме щось уже зловило, наше несвідоме на щось так зреагувало, його щось стригерило, а свідомість, ну, якось я там, ну, якось де, га, що, то, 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 якось не звернула на це увагу, да, якось не розуміє, що взагалі відбувається, ну, там, знову ж таки, своя історія, да, тобто несвідоме щось побачило, щось зрозуміло, а свідомість така, ге, га, що, де, не знаю, не розумію. От. Тому давайте будемо розбиратися. Зараз у нас є ворог, і, в принципі, це нормально, да, ось відчувати ось цю таку якусь тривогу, тому що дуже сильно сьогодні загострене питання, чи завтра ми будемо жити, чи ні. Да, тому що, ну, зараз такий період у нас, да, зараз такий у нас період історії, період життя, де є агресор, який хоче нас знищити, тому, в принципі, наша тривога має під собою певні, ну, таку певну, певні обставини, да, певне розуміння, що вона об'єктивна, зрозуміла, да, тому що ми під загрозою. Ми зараз всі, хто живемо в Україні, ми під загрозою, і начебто десь там говориться, що є якісь безпечні території, а є якісь небезпечні території, а все одно може щось ось таке бути, і все одно є жертви і тому подібне. Тому перший момент, да, ну просто щось ось так от стригерило нас, тому що наш день може бути останнім. Це нормально, що це моє відео може бути останнім. Ой, Боже, страшно Господній. Далі, наступний момент. Е, ну, це так, знову ж таки, ми ось цю всю історію, да, з нашою сьогоднішньою історією з цим всім неадекватним агресором, да, ось це одна історія. Друга історія – це, знову ж таки, да, несвідоме щось зловило, свідоме щось не помічає, і це пов'язано особисто з нашим життям. Да, не з загальною картиною, да, не з усією країною, а особисто з нашим життям. Що тут може бути? Тут може бути така історія, що якщо я так самоаналізом, да, проаналізую, то я, в принципі, зможу зрозуміти ось цю всю причину. Якщо я начебто й думаю, і аналізую, да, і ось ця війна – це одна історія, да, і я тут аналізую і не можу зрозуміти, що воно таке, в чому це причина, то тоді зверніть увагу на свої глибокі-глибокі страхи.
Да, тому тут може бути така історія, що десь там всередині глибоко-глибоко-глибоко сидить ось цей страх успіху, тому що ще в дитинстві мені бабушка казала, да, що не будь оцим всім багатим, того що тебе всі розкуркулять, ти-ти-ти-ти, ось ці всі глибокі страхи, да, вони отак можуть в нас засісти, от, ти-ти-ти-ти, да, або ось це такий біль, що ось це на моїх там, там дідусів, бабусі і тому подібне розкуркулили, оцей весь жах робили. І ось це воно ось так засіло, засіло, засіло глибоко-глибоко, і ось ця глибока-глибока історія, да, ось ця вся травма, це все ж таки історія психоаналізу, де треба копатися з спеціалістом, розбиратися. От, і тоді ви, в принципі, навіть можете зрозуміти, да, що тоді вже, коли нащупаєте, да, ось це, що о, ось це глибокий страх, да, тоді у вас красиво буде складатися пазл. Наприклад, якщо все ж таки там у вас там страх успіху, тоді може відбуватися така картина. Да? От як тільки ви щось, навіть, знаєте, щось незначне, але те, що ви там собі не дозволяли, і тут купили, тут от навіть просто спокійно десь його поїли, це щось таку якусь дорогу страву, чи замовили, чи купили якусь таку дорогу прикрасу, чи ще щось. І в цей момент ви начебто розраховуєтесь, і начебто все нормально, а вас уже, о, щось уже, ой, щось, щось, щось тут не так. Да, і, можливо, буде така якась історія, що, в принципі, все безпечно, покупка нормальна, якість її нормальної, ціна, в принципі, нормальна, хоча й дорога, але вона нормальна, все з нею нормально, просто у вас страх того, що ви ось це такий багатий, класний, да, тому що у вас там сидить, що як тільки ти будеш багатим, то відразу в тебе все це заберуть, да, ти відразу стаєш ось цією добичею, да, і на тебе всі отак дивляться, і тому подібне. От, тому може покупайтеся в цих глибоких, глибинних таких страхах. Зі мною на консультаціях або просто з, з якимось іншим психологом, який вам подобається. Далі. Моя дочка завжди була папиною доцею, а я в чоловіка друга дружина, була коханкою, потім народила дитину, в шлюбі живемо душа в душу. Дочка виросла і вийшла заміж у двадцять. Прожила три роки в шлюбі і вирішила розвестися. Чому вона розвелася? Адже мала чудовий приклад сім'ї. І що тепер їй робити? Не знає. Ем, по-перше, відчепіться. <laughs> Ну, е, насправді, дайте дитині, да, от, самостійно побути наодинці і зрозуміти, що, де, куди вона йде. А по-друге, дуже так цікаво, що да, я папина доця, і в той же час у пап, ну, папа є ось тим таким символом того, що перший шлюб якийсь такий не такий, а другий шлюб буде, в принципі, нормальний, класний, офігенний. Тому, можливо, ваша дочка це все ж таки побула в першому шлюбі, розвелася, да, зараз побуде наодинці, чітко собі сформулює, да, вже, так би мовити, зрозуміло, що таке шлюб, потім чітко сформулює, якого вона хоче чоловіка, як має відбуватися ця вся історія шлюбу, да, і Я не знаю, чуєте ви це чи ні, але в мене ось такі алкашні історії. Ага. Під вікном. <laughs> От, тому, в принципі, може бути таке, що, ну, дайте їй простір, вона сама зрозуміє, що їй треба, дайте їй оця, да, дайте їй трошки пожити, подумати, що, їй, що вона насправді хоче, і потім просто собі знайде ось цього такого другого чоловіка, в них буде все нормально. Або ви просто не знаєте, що насправді там уже є хтось, да, з яким він буде, ну, з яку, з яким вона буде нормально собі жити. Тобто дайте їй простір, вона сама розбереться. Далі. Мені тридцять, незаміжня, росла в хорошій сім'ї. Мене ніхто не бив, і сім'я хороша, батьки завжди підтримували. А в двадцять вісім зустріла хлопця, кохання з першого погляду. І як тільки почали жити разом, почав піднімати руку. Мені цікаво, чому я попала в такі стосунки і в нього закохалася. Навіть зараз про нього думаю. Є така ловушка під назвою да, батьки мене безмежно люблять, безумовно люблять. Тобто мені не потрібно заслуговувати любов батьків, мені не потрібно нічого робити. Тобто я їхня дитина, вони мене просто люблять, вони мене обожнюють, у мене все класно. І потім ось ця така класна дитина йде в соціум. І тоді розуміє, що, там, наприклад, мої однолітки мене полюбили, да, щоб мати з ними хороші стосунки, має бути певний взаємообмін. Я тобі допомагаю, ти мені допомагаєш, я маю щось зробити. Не просто безумовно ти мене там люби, а просто має бути щось. Да, ти маєш мені якось бути вигідною, цікавою і тому подібне. І ось цей такий ем, тиран, да, ось цей такий, такий неадекват, це якраз така історія, коли неадекват, щоб все ж таки, да, підцепити свою жертву, він що, він спочатку її ударює, мусі-пусі, труля-люсі, а потім в клітку і робить все, що захоче. І, скоріше за все, ви просто повелися на той факт, що от вас, безумовно, батьки в попку цілують, і тут, знайшовши хтось, хто, безумовно, так, тільки батьки потім вас не б'ють, бо ви їхня дитина, ви їхні чади, і вони все для вас. Да? І ось ця така опіка от, зіграла з вами трішки невеселу історію, тому що ви от просто подумали, що якщо так безумовно хтось чужий вас любить, то це, о, це класно, це офігенно, <laughs> да? От, і трішки не насторожилися, і тому попали от якраз в таку, на такого персонажа, який ось так чик, закрив і відкрив свою клітку. Да? В той же час подумайте про те, що ну, все ж таки вигідно, да, було ось, як це було легко, як це було так прикольненько, що от тут того зустріла, да, до двадцяти восьми зустріла того, того, і там треба було, да, плюс-мінус щось робити, да, давати щось взамін, щось, я думаю, а тут двадцять вісім, да, я вже хочу заміж, я вже тут така. І знайшла того, що ось так за три секунди.
Да, що ось і так от раз і все віддасть, і такий буде мене преподносити. Да. Це ж так легко, да. О Боже, як це класно, що мене просто аля безумовно приймають, і тут все для мене все роблять, а потім як тільки зловили, да, починають, так би мовити, на початку. Чого ж, чого ж вони так зриваються? Да? Тому, тому що от на початку вони багато тратять сили для того, щоб показатися хорошими, а вони ж такими не мають, да? І вони, коли витрачають оцей час, щоб бути хорошими, в них є ось така якась ненависть, злость. Да? Як тільки вони побачили, що тут уже комфортні умови, то ось цю таку аля ті сили, да, ось ці всі наслідки за те, що вони корчилися із себе хорошими, вони тепер їх легко ну, в комфортних умовах компенсують, да, знаючи, що ти вже нікуди не підеш, ти нічого вже не зробиш, от ти вже в моїй ловушці жертви, і я вже можу, ну, не притворятися, не корчитись, а це так складно корчитися. І тут бац, і можу тебе побити, і, ну. От, далі момент. Е, ну, це такий момент, да? Тобто ось це таке безумовне ну, зіграло просто злий жарт. От, захотілося ось так от, щоб раз безумовно нічого не робити, і мене кохали і любили. Оце така от історія. Да, тому, скоріше за все, вам тут треба попрацювати, що окей, вас батьки ось так безумовно полюбили, а в соціумі будьте добрі, <laughs> взаємообмін має бути. Да? Далі, мені оце ці, так цікаво. Е, мені цікаво, чому я пропала, попала в такі стосунки і в нього закохалася, ми це розбирали, і навіть зараз про нього думаю. Тобто зараз мені тридцять, да, тобто плюс-мінус, я не знаю, коли ви розійшлися, да, ну я так розумію, да, ну, умовно кажучи, да, дай Бог, щоб ви там в двадцять вісім отак десь пожили, да, ну, ну хоча б рік, <laughs> два. Я просто, ну, ну, в общем, давайте так, двадцять вісім, от, два роки пройшло, і ви до сих пор про нього думаєте. Тоже так цікаво, як ви взагалі вийшли з цих стосунків, да, чи він просто вас один раз вдарив, і ви такі опля знайшли в собі сили і піти, да, чи ви трошки так терпіли, терпіли, чи у вас дуже довгий був період цих таких зустрічей, і ви, ну, там, наприклад, два роки один до одного просто ходили е, в хатку, а потім, ну, так би мовити, ось десь е, чуть-чуть там тільки зійшлися, да, там через два роки з'їхалися, в шук, і він вас там вдарив, і бистренько пішли, і ви вже... І просто цікаво, скільки років ви вже, так би мовити, без нього, і як ви розійшлися.
От теж це цікаво, просто навіть зараз про нього думаю, значить, уже довго розійшлися, навіть зараз, значить, довго розійшлися. Значить, якщо ви довго розійшлися і про нього не думаєте, то все ж таки у вас рубає ось ця вигода. Все ж таки ви ще не готові до якихось таких стосунків, де плюс-мінус він буде, ну, адекватний, хороший хлопчик, да, який вам буде подобатися. Тобто, наскільки було солодко, да, від того, що нічого не роби, і він тебе там безмежно мусі-пусі трулялюсі, наскільки не хочеться вкладуватися в якісь такі стосунки, да, ось так якось серйозно, да, наскільки не хочеться бути ось цих таких взаємообмінах, наскільки хочеться брати, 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 що повелися ви на тирана, як, для якого, ну, який на початку стосунків віддає і робить вигляд, що він хороший, а потім, да, що навіть коли ви розійшлися, ви все одно хочете знайти такі якісь стосунки, да, де би знову ж таки тільки брати, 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 бо привикли, бо батьки тільки давали, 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 давали. А, от, оце теж такий моментик, зверніть, будь ласка, на нього. От, тому що, скоріше за все, да, от, ви вже там, ну, може бути така просто історія, що окей, я вже не хочу тирана, а я просто хочу, щоб він мені оце все давав, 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 але, ну, таке щось собі <laughs> находите ви, да, яке вас не особо задовільняє, тому що ви ж не хочете тирана. Да, і тому тут теж такий момент, начебто нічого не хочу робити, але хочу бути в стосунках, і хочу такого якогось такого щось нереалістичного, і, скоріше за все, не ладиться ніякі стосунки, тому що не переключилися на когось іншого, на когось цікавого. Тоді, ну, самотність, і тільки, о Боже, як було класно, коли він був на початку стосунків хороший, а потім, як тільки зійшлися, все погано. Може ще теж, теж розвинутися такий якийсь страх, що от ем, сходитися, з'їжджатися вже буде страшно з наступним партнером, да, і ви будете відтягувати потім ось цей момент з'їжджання з кимось таким новим, да, і будете від, ну, теж там бігти від якихось таких давай разом жити. Ну, в общем, тут реально треба попрацювати. От. Як, ну, як хочете, не хочете, але треба з цим попрацювати і треба все ж таки готуватися до ось таких от, до такого бачення, а які це мають бути стосунки, як ви маєте в них поводитися, ось цей такий образ, да, реалістичний образ стосунків, як воно має бути для вас, щоб вам було комфортно і вашому партнеру було комфортно, щоб у вас, в принципі, влаштовувався ось цей ритм вашого існування. Да, обговоріть, що якщо він там, наприклад, безмежно буде добрий, То в той же час безмежно добрий тільки для вас, чи ви хочете, щоб він до всіх був безмежно добрий. Да, ну кожна характеристика має свої плюси і мінуси, тобто над цим потрібно подумати, роздумати, що, де, куди, кого ви хочете, і зрозуміти, що є і плюси, і мінуси. В принципі, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.